Чотири must-have на літо, якщо у вас короткі ноги. А ви напишіть мені в коментарях, яку особливість або тип фігури розібрати в наступному відео. І перший must-have – це правильна довжина міні. І як же ж визначити саме правильну довжину міді для дівчат, у кого ноги йдуть коротші за сам тулуб? Ділимо довжину від коліна до тазової кістки навпіл. І від половини піднімаємося ще вище на три-чотири пальця вверх. І ось це і буде наша ідеальна довжина міні. Саме така довжина візуально зробить наші ніжки ще довшими. Наступний must-have – це висока посадка спідниць штанів, але саме головне – це щоб вони не обтягували наше коліно. А також спідниці із розрізами обирайте, щоб вони також не показували, де саме знаходиться наше коліно, оскільки саме коліно видає, де ділиться наша нога, і таким чином, коли ми не показуємо, де воно знаходиться, візуально наші ноги здаються набагато довшими. Наступний must-have для невисоких дівчат – це кроп-топи, укорочені жакети, сорочки, футболки, а ще й в поєднанні із високою посадкою. Оскільки короткі речі будуть робити візуально наш торс коротшим, і ножки, відповідно, будуть виглядати довшими. Таким методом ми міняємо місцями наші пропорції. І остання річ, яку б я радила вам